Привіт! Презентую вам лот садовий інвентар бренду Parkside. В лоті є різних цікавих товарів. Культиватор ручний три одиниці. Ось так він виглядає. Щітка для видалення бур'янів. Також три одиниці. Граблі. Лопата одна одиниця. Також в лоті присутні вила. Штикова лопата. Совкова лопата одна одиниця. Всього в лоті одинадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі чотириста сорок гривень. Собівартість однієї одиниці триста тринадцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, заробляємо разом!